Всім привіт! Сьогодні дивимось 10 серію Kizetsu Yuusha to Ansatsu Hime. А минула серія була просто фансервісна, але не те, щоб дуже цікава, да і відчувалось, що вона взагалі дуже-дуже філерна. Може, тільки під кінець щось сюжетне закидали з Дулаханом, який має відношення до Сіеля, я так розумію. Ну, можливо, на цьому буде сюжет, або сюжетна навіть арка в останніх серіях заснована. Побачимо, коротше, перейдемо тоді до реакції. Зразу з опенінгу, походу, починаємо. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео я посилання на реакцію з картинкою та звуком, а ще там посилання на перекладачів, це у нас роботу голосом, там де я брав переклад цієї серії, ще й посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну і якщо є можливість, можете мені якийсь донатик закинути, посилання теж в описі під відео, буде дуже приємно, якщо більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже підійме настрій. Якщо будете дивитися за посиланням з картинку та звуком реакцію, будь ласка, не виключайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні, просто гуч виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. Один, два, три. Ну да, походу буде на цьому сюжетка якась іти далі. Невже розкриється Сіель перед ними?
Або просто не розіграються, вони будуть думати, що вони друзі, але не будуть знати, що це якось пов'язано з ним. В принципі, проблем з дівчатами не має бути ніяких. <laughs> Тільки з то, можливо, якісь проблеми. Хоча, як я й казав, якби вони всі розкрили свою сутність справжню. Крім того факту, що вони хотіли його вбити, звісно, можливо, це якось повпливає, але. <laughs> Коротше, то це я не думаю, що якось по-іншому до них ставився. А взагалі, цікавий лор Дюлаханів, не очікував я такого. Виглядає, звісно, дуже дивно. А взагалі, від чого він помирає? Типу, він якось живиться чимось, щось їсти йому треба. У нього ж, можна сказати, тіла, типу, немає. Чи його тінь в обладунках якось може їсти, я не знаю, їжу перетворювати. Чи можливо він живиться магічною якоюсь силою? Не знаю, чомусь від цього мені тільки хочеться засміятися, хоча показується це як щось серйозне. Мене бентежить питання, що він перев'язав, <laughs> яку рану. Ну, я так розумію, якщо вони народжуються в обладунках, то обладунки, типу, ростять з ними. А взагалі удобно, шокувати не треба постійно нові.
Якась історія дивного кохання. Аж сльоза зараз вийде. В принципі, вже, наприклад, для їх, мені здається, може так, налаштовуючи сильно розкриє свою сутність. Можливо, до кінця сезону. Звісно, цікаво таке чути від цього персонажа з минулої серії. Там він був повністю покидьком. Ну, вже його кинули, типу, я не знаю, чи є в нього якась це прив'язаність до демонів. Може, і за цим є якийсь секрет, я не пам'ятаю, розказували нам це чи ні. Ми тільки, по-моєму, чули про його програш, його місто чи селище колись. Щоб не справився. І від цього ці шрами.
Ну, коротше, ці герої мали з'явитися тільки що по лору якось нагнати і дати приклад Сіель, я так розумію. Що таке можливо. Тому я передбачаю, що вона розкриється перед Тото хоча б в фіналі сезону. Тільки не кажіть, що зараз на нього повпливає, що він не зможе вдарити. Я не знаю, це звучить супер тупо зараз це згадувати. Я розумію, що він тільки що це почув, але. Ну тут видно, що вони не добра бажають. Хоча, може, нам зараз покажуть, що вони просто захищають свою територію, типу. Коротше, якимось за секунду пацифістом, походу, герой став. Хоча і зрозуміло, що в нього стержень пропав в тому плані, що він тепер не знає, навіщо він іде вбивати короля демонів. Нам як насправді взагалі, по-моєму, нічого не розказувало за те, чи прям вони вбивають людей, геноцидять їх, чи просто живуть там собі, і, може, деякі напади є, але не таке щось серйозне. Ну, оце тільки момент, що мінус його селище було страшне з того, що нам показували, але я не пам'ятаю, там були демони задіяні чи ні. І що тут взагалі сталося? Ну, походу, все ж таки <laughs> дракона якийсь почвара. Що, як він після такого вижив?
Що вона вирішила? Чи може вона прямо зараз це йому розкаже, хто вона? Буде неочікувано навіть трохи. Взагалі на цю концепцію ніколи прям серйозно не задумувався. Типу, бо вона ніколи серйозно прям не грає, і в будь-яких ісекаях майже. Поки ці герої дойдуть до вбивства короля демонів, по-моєму, мільйон сезонів має пройти. І мене ніколи не вистачає на це, або вони ніколи не виходять стільки сезонів. Я не знаю, є в нас хоч один якийсь ісекай, або таке геройський, пригодницький цей анімешка там, де вони вбили короля демонів. Прям повністю, і це на щось повпливало серйозно. Ну, можна сказати, Фрірен, але там все рівно. Ну, напевно, да, можна сказати, хоча монстр там все рівно що є. Напевно, це є один із прикладів, все очевидних, але в більшості справ такого <laughs> немає. Та нормально вона тут секрети розкриває. Гіпотетичними своїми запитаннями, вообще не натякаючими на щось. Ну тут, в принципі, <laughs> я не знаю, можна було не очікувати на якусь іншу відповідь.
Блін, було б прикольно, якби розкрили прямо зараз. Це був би мега поворот насправді. <laughs> В сюжетному плані. Але ця маленька бесіда була приємною насправді. Хоч і простою, як 5 копійок, але приємною. Але вона зараз ще щось таке каже після того, як поцілувала його. Бо вона забула, і треба нагадати. Ава, я вже забув про це, якщо чесно. Ну, що які депресивні думки, звісно. З нею щось сталося.
Чи вона просто не спала? Коротше, походу вона переходить на темний шлях трохи із-за того, що не може справлятися зі своїми емоціями і минулим. Хоча, здавалось би, от вже стільки раз доказував, що йому на це буде по барабану. Масажі ножем — це щось нове. <laughs> Е, Мені здалося, чи цей персонаж той самий, що і той, що був в цьому місці кохання. Чи вони всі одинакові, які за стійкою цією стоять? Чи може я вже забув? Надіюсь, Го нічого не задумала зробити. <laughs> Все ж таки щось задумала. Але я якось підозрюю, все було так серйозно в цій серії, що можливо її в план не в цьому. Не знаю, чомусь все це так виглядає, ніби вона хоче покинути групу, і це останній, типу, її подарунок, я не знаю. Або по-серйозному хоче попитатися вбити. Така серйозна атмосфера стала.
Хотіла б не злякати, не злякаю, це було передбачено. Але цікаво, що вона задумала все ж таки. Чи вона його отруїла якось? Ух. Ніфіга собі. Чи це галюцинації? По-любому галюцинації. Я якось про це зразу не подумав. Бо і Сєль немає там. Мені здається, це галюцинації. <laughs> А я навіть на секунду повівся. Ладно. Походу, вона хоче усипити цих двох і сама піти на це завдання з героєм, щоб попробувати його там бити, я не знаю. В принципі, як все це закінчиться, напевно, супер передбачувано, що нічого в неї не вийде, але побачимо, як вона це буде робити. Якщо я правильно зрозумів, а то вдруг у нас зараз поворот поворотський, і вона справді його вбила. Ну, я на 99,9% впевнений, що це неправда і це галюцинації. Що ж, закінчилася серія. Звісно, атмосфера цієї серії порівняно з минулою небо і земля в плані серйозності. Ця серія прям та така філософська, серйозна, дуже пригнічена навіть. Неочікуваний поворот з Гоою. Що вона, якщо чесно, на протязі всіх цих останніх серій казала, що вона навіть саме ближче прониклася групою. Хоча вона це не показувала так, напевно, прямо як всі інші. Хоча, по-моєму, вона саме більше її цим всім захоплювалася. Але тут якось Порівнюючи з цими всіми двома. Кстати, я тут задумався, особливо після її розмови. Невже тут не буде гарему? Якось, не знаю, атмосфера цього шоу взагалі не наштовхує мене на думку, що він когось одного вибере. І я навіть не хочу цього. Мені здається, в таких історіях це прям лишнє буде. Це все ж таки не якийсь сеттінг реальний, реалістичний, типу, якогось шоу. Все ж таки фентезійна штука, тому тут так запарюватися цим можна і не треба. Тим більше всі троє прикольні дівчата. Особливо Анемони, звісно. <laughs> Але да, поворот з Гоою і вся ця серйозність в кінці. Побачимо, що вона задумала. Як я й казав, я на 99% певний, що це були галюцинації, вона якесь напустила газ для Анемони і для Сіель. От цікаво, чи на Сіель це все подіє, чи вона вибереться з цього. Ну, я так розумію, вона хоче з героєм, можливо, піти сам удвох, або хоче щось зробити, поки вони сплять. Ну, коротше, побачимо, в чому її план. Як я кажу, все в кінці закінчиться все рівно, що герой зможе їй якось пояснити, що вона неправильно думає, але побачимо, як це покажуть. Ну і в нас ще за допомогою цих ото злодіїв з минулої серії показали, що для Сіель, що її, типу, монстри, почвари можуть співіснувати, якщо вони нормальні. Правда, це показано було трохи в такому комічному стилі, ну да ладно. Але от оця виникнення у героя різко небажання вбивати, я б розумів, якби він побачив монстра, який, типу, не показував бажання нападати, але як вони до нього підійшли, він почав агресивно поводитися з того, що вони на його територію зайшли. Але тут нам цього не показували, зразу монстр, який нападає з червоними очима. Не знаю, в мене такого б не виникло. О, може, цей монстр, типу, добрий. Якби ще він виглядав хоча б якось по-іншому. Ну ладно, може, це я такий. Якщо чесно, я очікував тут, особливо після розмови Сіель, що, можливо, вона навіть тут все це розкриє, але ні, все ж таки не розкривали це все. Ну, побачимо, що буде в фінальних серіях. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете не підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію і перекладачів. До побачення.